Бажаю здоров'я, дорогі риболови, садоводи, виноградарі. Риболовний сезон закончився. Сьогодні у нас <clears throat> шістнадцяте березня двадцять п'ятого року. На виноградник не зайдеш, в садок теж другий день іде дощ. Ну, от. Вирішив привести до ладу е, жерлиці. От. Значить, у цьому році лід і недовго був, десь на жерлиці ловили на неділі півтори-дві. Ну, от, от. Ну я намучився так, як ніколи. Оці жерлиці, от это от. Я зробив ще в сімдесят четвертому році. Ну, тоді ще площадок таких не було, тут була квадратна текстолітова площадка, потім появились круглі, переробив на круглі. Катушки оці от, от. Мощная, хорошая катушка. Но у цьому році в основному і мороз був, ішов мокрий сніг, і то дощ. Вот. И все время вот эти вот катушки, катушки, ну вот, замерзали. Замерзали повністю. Ну, от. І мені періодично треба було ходити, розкручувати їх. От сюди під эту, під, е, бачите, е, от під этот ободочок набивався сюди сніг, вода, воно тут замерзало, отут от, особливо внизу замерзало. От. Особливо коли на ніч оставляєш, ранком приходиш, всі жерлиці, катушки не крутяться, тому що воно там замерзало. Я так намучився, ви знаєте, це із сімдесят четвертого року перший раз у мене таке случилось. Може, я і не замічав, може, і раніше було, не придавав цьому значення. М. Так що брат <laughs> подивився, як я мучився там от это вот, е, практично <laughs> півтори неділі з, з криги не вилазили. Ага. Е, І вирішив, каже, я тебе, я говорю, я приїду додому, возьму е, болгарку, отпиляю вот этот ободок, щоб ободочка цього не було, щоб, мол, був доступ туди, ось бризнуть туди водешки, а, і щоб вона розмерзалася. Ну так, хорошая, мощная, конечно, катушка. Ага. Ну, перед вы отъездом уже з батьківщини <clears throat> підігнав мені Отакі от жерлиці. М. Я їх уже переоборудовав, отсюда познімав жилку. Ну, от. Жилку сняв с тройниками. Вот. Это э, профмонтаж. Вот. Конечно, тут мощней намного это. Не знаю, як буде держати оце, но на вроді е, з первинного те- того зробленого пластика. Ну, от. Ну тут тоже я дивлюся, катушка ця відкрита. Ну, от тут, если и подмерзне, то свободный доступ. Можна сюди бризнув чуть-чуть э, ВДшки, і воно это. Но тут есть тоже своя особенность у цієї катушки. Тут дві, два от отвори зроблені. Перший ось заводить можна сюди, заводить. Тут тормозочок, тормоз, з- тоже тормоз пластиковий. Ну, тормоз пластиковий. Но тут як наматувати е, жилку, якщо ви риболови хто-то буде наматувати, то наматуйте жилку, щоб вона моталась отак от, проти е, часової стрілки. От. Потому що якщо ви його намотаєте по часовій стрілці, вам треба буде її пропускати ось у цей другий отвір. І коли буде крутитися е, катушка, буде сработка, сработка, тут вот этот тормоз, вот видите, она пластмассочка, і вона, катушка туди буде крутитися, і вона буде поджимати, і раз, і катушка становиться на тормоз. Становиться на тормоз, а щука, вона ж така хитра злодійка, що е, взяла живця в- у пасть, відходить в сторону там, де їй удобно, а потім повертає його і якщо вона тільки почувствує, що где-то тормознулася, що вона сразу його, сразу е, живця вибрасує. Ну, ну, подивимося, як вони. Потім, е, коли ми були там на льоду, у хлопців такі теж були там у двоюродних моїх братів, е, теж двоюр, этот, е, отакі от е, жерлиці були. У комплекті йде е, флажочок, він сорок сантиметрів такий. Це я сюди поставив уже свої з е, цих жерлиць, коли сам, сам їх робив. Ага, тут отвір трошки робив <clears throat> більше. Вони от ставлять этот, е, флажочок, флажок ставлять, і вони його, е, я поробив, щоб його ось цеплять за, за вот эту э, ручку, которую крутить. А там ставится прямо на этом. Вона Флажок дуже високий, сорок сантиметрів. Він становиться от сюди прямо на катушку, на жилку. І коли сработка, він отак і прямо вискакує. Вискакує і этот. Потім хлопці дивляться, йдуть, ля, говорить, флажок с- вилетів, сработка это. Значить, якщо у вас така буде ситуація, і перед тим, як ви будете ставити е, отакі от жерлиці і використовувати ті флажки, які йдуть в комплекті до цих жерлиць, значить, у вас лунка, на вулиці мороз, взяли флажочок, у воду вмокнули і сюди його раз вставили. Поки воно буде стояти, я ж думаю, що вона не зразу клюне. Поки вона буде стояти, він отут от примерзне. Примерзне, вам потім м, не буде великого е, труда, якщо ви будете собирати жерлиці, взяти його, витягнути і, і все. От. Но він не буде вилітати. Ну, а так, е, профмонтажовські, от, бачите, ось я тільки дивіться, ось починаю крутити, воно раз, і все, вже стало, стало на тормоз. Воно поджимає, бо там пластмаска і тут пластмаска. Так що воно якось, і, <laughs> коли збираєш жерлиці, якось незвично крутить на себе. От. Збираєш, надо одним пальцем держиш тут, ну а потім крутиш і м, отакі-то справи. М, Так що майте це на увазі. Жалко, конечно, ті жерлиці. Ну, тогда еще не було ні площадок, ні флажков, ні этих. Катушки тогда продавалися, це сімдесят четвертий рік. З нержавейки робив сам стоечки такі сюди. Вот. Но я такі от эти от використовую у других цілях теж. Оці ж, які я використовував в зимній період, в літній період теж почав, е, коли приобрел лодку з мотором, літом е, ставив е, кружки. Всі знаєте, на щуку ставили кружки. От. Ну, справа в кружках, що вони плавають, вітром їх ганяє, як щука взяла десь, кружок потягнула, щука зацепилась там за, е, за що там, этот е, тоне. Він потонув, ви його не бачите. І ото теряєш. Один, два, три этих вот. У вісімдесятому році появилися пінополіестерові отакі от, отакі плити. Мгм. Ну, взяв я, взяв я такі плити, повирізав круги. Тут скільки то, ну, сантиметров тридцять, наверное, да, в диаметре. Где-то в диаметре сантиметров тридцать. Ну, Зробив канавку по кругу. Сюди закріпив точно ж таке, як на площадці на зимову жерлицю. Вот. Вот воно ставиться. Десь у мене тут, да, пропорційні такі здорові, як е, на зимовій жерлиці. Отакий от флажочок ставив. От. І отака от жерлиця в мене. Пропускав сюди. Прямо на воді і плавала. Значить, сам принцип. Сюди я наматував жилку. Та ну десь ноль, даже можна единицю намотати сюди. Вот таку більш менш дешевшу. Вот это вот. Ну, наматував в залежності, якщо на річці, на Сіверському Дінцю, ну, там е, не глибоко, ну, течіє. Ну, вісім-десять метрів десь наматував сюди, коли п'ять. Ну, от. На низ грузик, отакий поотливав грузики, грузки. От. Потом одів стопорок, стопор, то есть поплавок. Вот. Поплавок. Щось воно там заклинило мене. Ага, вон. Вот. І грузик кинув на, е, на дно. Поплавок. Глибина яка там полтора метра. Стопорочком застопорив його. Застопорив стопорочком. От. І от на цій глибині у мене і поплавочок наверху, я бачу. А це на, на дінці течія, воно за течією, допустим, відпливла, скільки там, три-п'ять метрів. Ну, вішаєш туди жив, живця, так же, як і на зимову, на зимову жерлицю. Поставив і все. Мені видно, вона вже нікуди не, нікуди не втече. Да, ну, інколи буває, що щука там, допустим, круте, закруте за, за оцю жилку. Ну, от. Ну це рідко, рідко, звісно, буває. Буває так. От. Так що, отакі-то справи. От. А це теж тут е, воно не таке, як пінопласт, воно е, плотніше. Ну, е, сюди прикручував он е, саморезиками. Нагрівав спицю, Велосипедну. І так чуть-чуть раз, воно заплавлялося, да? Заплавлялося. Коли воно заплавляється, тоді хорошо саморез закручується сюди. Поробив отакі от. І от у мене таких чотирнадцять штук поставив, і я бачу. Бачу, сработало. Раз на моторі пішов, подивився, витягнув, клюнуло нормально. Ну. Отакі то справи. Так що, дорогі мої е, риболови, тепер наведемо порядок на винограднику, в садку і будемо знімати контенти. З'їздимо, може, тепер на спінінг. По спінінгу я вам теж зараз покажу. Якщо захочете, то е, робіть собі. Отакі от справи. Ну, це ваше. Или вы кружки будете это, ну, кружки это я терял. Ну вот, э, то їх вітром знесе, то этот. І вирішив зробити отакі от. Вони розбираються отдельно у меня раз, раз, вот оно и все. И кружок более-менее такий э, лучше, чем так выключить. Ну ось. Вкрутив її. Тут петелька, с петельки снял. С петельки снял. Ну. Тут от помічено. Розріз зробив, де раз і все. З цієї сторони, де жилку прив'язав, теж таким макаром. Площадочку з плексиглаза прикрутив на два, закрутив туди і все. Это отдельно, это отдельно, это все отдельно. И вот тебе и будь здоров. Так, дивимось. Ну, щодо наматування шнура або жилки на это. Ми зазвичай наматуємо, когось просимо, щоб хтось сюди вставляє олівця, щоб хтось держав, крутимо это. Ну, або е, наливаємо воду у відро, кидаємо у відро, одеваем на катушку і починаємо крутити. Значить, я зробив отаку от ерунду. От защ- защепка, бачите? Ну, в канцтоварах купив, просверлив отвір. Ну тут от. Взяв шпицю з велосипеда, з велосипеда. Зігнув її отут от на кольцо, щоб е, під, е, під болт от этот от. Вигнув, ну от, обжимну трубочку. Зігнув її отаким от макаром. От, бачите, отаким макаром вона. Вот так она йде. Ну, прищепка. Сюда, <clears throat> вот это, что появилась новая э, холодная сварка, на, Пішов <laughs> у магазин, там, де товари продають і е, аксесуари різні до, для швей. Купив два, два гудзика таких от. І приклеїв їх сюди. Приклеїв. Сюди приклеїв резиночку. Приклеїв резинку. І робиться отаким макаром. Беремо. Ось, допустим. Раз. О. Бачите, де в мене е, катушка з этим? Цим зажимом. Раз. Получається отак. Ну, не буду я одевать катушку, не буду крутити. І от у мене катушка, я собі свободно. Но перед тим, як наматувати, я її е, ложу в воду. Положив в воду, вона там э, несколько секунд или минуту полежала, потом вставляю сюди. Вона дуже легко крутиться за рахунок от этих от, от тут же ж е, дырочки такі є, от, е, в этом, по центру катушки. І вона легко крутиться. І накрутується, на, наматується дуже добре, дуже гарно. От. А воду кидаю, щоб вона, щоб шнур е, лягав хорошо. От. Ну, катушку не буду ставити, ви, ви мене зрозуміли, як отаким от макаром. Всього лиш одна спиця. Одна спиця. М. Нічого тут з- такого, такого сложного немає. М. Розжав, зняв її. Все, положив собі в это. Ну, в общем, ось форма. Вот форма. От. Таку прищепку в канцтоварах ви купите, резинку приклеїте. Сюди ось на скільки, на шість, по-моєму, просверлив отвір, е, вставив, закрутив. Ось сюди обжимну трубочку, щоб держала вот эти вот. Оно за счет этого оно и пружинит, оно пружинит. От. І таким макаром мені не треба просити дружину, що на тобі ось натни оце на олівець і держи, сиди в своєму телефоні, а я буду крутити. Это. Так що, да. Ну і петлев'яз. Сам зробив петлев'яз. Тоже вот таким вот макаром. Сейчас я вам його роз, розкручу. Розкручу. Тут теж немає нічого такого е, сложного. Но поводки як в'яжу, я петельку можу прив'язати. Е, Любої, любої е, довжини її. Болт на шість. Із спиці зігнув отаку ерунду. Тут сантиметр виступає. М. Одеваем на это, ложим шайбу. Ось другу таку ж зробив, таку ж саму. Но тут длинніше. Ось ви бачите? Тут виступає длинніше. Сюди її положив. Опять шайбу. Знов шайбу. І закрутив. З барашечком закрутив. От. І я можу зробити собі любу петлю. Отакого от розміру. Ось, бачите розмір. Тут вообще э, два миллиметра получается. Или миллиметр. Вот. Или отаку зробив. Ну, ну а як в'язати, ви ж в курсі. Ви ж или готові покупаєте, или самі. Ну, от это такі робить нічого пенсіонеру. І от это ви думаєте, економимо кошти, економимо кошти. Так що такі справи, дорогі риболови. Тепер на слідуючий контент буде тепер уже ж уже по, по відкритій води. тридцять першого закінчується е, запрет на щуку. От. Потім починається нерестовий, за- нерестова заборона. От. Ну, з одним, з двома гачками можна буде ловити. От, і спінінгом, ну це треба ждати, поки вона перехворіє. Аж поки осока, отак, я орієнтуюся, осока зелененька пішла, отак отросла, или груша зацвіла, тоді вже можна і ловити. А так вона після нересту буде хворіти, от, десь неділі дві, якщо не більше. От. Так що пока вам, дорогі. А це благодаря, що дощ, думаю, дай зніму контент. Хоч як то давно нічого не знімав. Ну, от. Ну, а обробка там по зеленому конусу, е, чим обробляю, як обробляю, відео зніму, подивитеся. Та ну, не такі то справи. Будьте здорові, разом до перемоги. Бережіть себе і близьких. До побачення вам.